Торік держборг України зріс майже на 1,5 трильйона гривень. Про це поінформували у Міністерстві фінансів. Станом на грудень 2024 року державний і гарантований державою борг України становив майже 7 трильйонів гривень. У розрізі кредиторів основну частку становлять пільгові позики від міжнародних фінансових організацій та урядів іноземних держав.
Олег УСТЕНКО із нами, це економіст, який долучається вже до бесіди. Пане Олеже, як чуєте нас?
Да, вітаю, чую вас нормально, дякую.
Вітаємо.
Насправді, ми коли говоримо про такі високі речі, державний борг, трильйони, ви ж прекрасно розумієте, ми з вами неодноразово про це говорили, хочеться перевести це на звичайну пластикову картку. Звісно, і трильйон теж хочеться, але не в боргах, але <laughs>
Непогано 7 трильйонів би на звичайну пластикову картку.
можна на дві, да? <laughs> На твою і на мою. Ну, насправді, жарти жарти жартом, але хочеться перевести це на ту саму пластикову картку, куди люди отримують заробітну платню або пенсію, на свій гаманець. Що для нас означає оця інформація про трильйони, 1,4 трильйони державного боргу, який додав 1,4 трильйони? Це означає, що негативне, чи будуть затримки, чи вистачить на все грошей і так далі по списку.
Угу. Ну, що стосується взагалі тоді нашого, чому формується державний борг? Коли в держави є дефіцит державного бюджету, коли, іншими словами, не вистачає всього того, що збирає держава в вигляді податків, зборів, а витрати держави більше, ніж те, що вона збирає, відповідно, виникає так званий державний дефіцит державного бюджету. Його якимось чином треба фінансувати. Фінансують його за допомогою того, що беруть в борг гроші. Неважливо, на внутрішньому чи на зовнішньому ринку, але беруть гроші в борг. Їх треба буде віддавати. І тут виникає два великі питання. І коли взагалі говорять з приводу державної боргової політики, завжди говорять про два питання. Перше – це скільки вартує цей борг, тобто, іншими словами, скільки треба виплачувати відсотків за цей борг. А друге питання теж дуже важливе, а коли його треба буде погашати. І от теж сумісне питання – це питання, скільки це по відношенню до валового внутрішнього продукту. Іншими словами, скільки треба працювати для того, щоб країна змогла віддати цей борг. Коли ми говоримо з вами про Україну, то наш борг дійсно зріс. Чому він зростав? Він зростав протягом війни достатньо активно. Він збільшився від приблизно 40% валового внутрішнього продукту, збільшився за межу 90% до валового внутрішнього продукту він вийшов. Чому так відбулося? Тому що в нас було падіння економіки в перший рік війни майже на 30%, в 2022 році ми впали. Падає економіка, відповідно зменшуються доходи державного бюджету, а паралельно з цим у нас збільшилися витрати на нашу оборону і безпеку. Теж зрозуміло, ми знаходимося в стані війни, агресор проти нас діє, відповідно, все треба було пускати на сектор безпеки і оборони. І на відміну від, скажімо, тих же країн НАТО, де зараз Трамп просто достатньо активно говорить з приводу того, що треба збільшити видатки на безпеку і оборону до 5% валового внутрішнього продукту. В нас вже в перший рік війни вони зросли так, що зараз на скільки? На третьому вже, в кінці третього року війни наші видатки на безпеку і оборону складають приблизно 26% ВВП, тобто в 5 разів більше по відношенню до економіки країни, ніж, скажімо, в тих же країнах НАТО. Тому, коли говорять про НАТО, там зрозуміло, що це і гарантії безпеки, і все таке решта, але і з моєї точки зору, як економіста, це в тому числі і економія наших коштів. Бо ми витрачаємо зараз на 5%, в 5 разів більше, ніж вони будуть витрачати під таким тиском вже нової адміністрації з Білого дому, будуть витрачати на безпеку і оборону. Це перше. Друге, теж правда, що ми фінансуємо наш державний дефіцит, ми фінансуємо його і за рахунок грантів, і за рахунок боргів. Скажімо, з боку Сполучених Штатів Америки ми отримували в більшості випадків, ми майже все, що ми отримали від них, це були грантові кошти. Тобто це не кредит, його не треба повертати, за нього не треба сплачувати відсотки і так далі. Те, що ми отримуємо з боку Європейського Союзу і інших країн, це і кредитні кошти, і грантові кошти, але дійсно на 25-й рік, на поточний рік ми будемо отримувати кредит. Кредитний ресурс, який до нас буде заходити, він буде заходити під 0%, але навіть тут є певні нюанси. І оці нюанси полягають в тому, що, скажімо, кошти, які ми з вами маємо отримати в ході цього року за рахунок прибутків з заморожених російських активів, це кошти, за які ми не сплачуємо відсоток, і, в принципі, ми їх і не віддаємо, бо їх беруть під себе, під свої гарантії, беруть країни, які нам нададуть ці кошти, країни Великої Сімки. І теж правда, що навіть самі вони не ризикують, бо вони використовують як задаток за ці кошти, вони використовують кошти самі ці російські заарештовані активи, заморожені активи, ці 300 мільярдів доларів, які в них є, вони розрахували, що вони приносять приблизно 3,5 мільярда доларів на рік. Ми знаємо з вами цифру, що за 3 роки війни ці кошти вже заробили 10,5 мільярдів доларів. 10,5 мільярдів доларів. Вся програма для нас розрахована на 50 мільярдів доларів. Вони говорять з приводу того, що вони будуть надавати ці кошти протягом тривалого періоду часу, але, напевно, ми знаємо, що в цьому році от вони нам нададуть 18, скажімо, Європейський Союз надасть 18 мільярдів доларів за рахунок цих коштів. Вони нададуть їх, і гарантом для них будуть оці нові прибутки, які будуть отримані з коштів заморожених активів Російської Федерації.
Я думаю, достатньо очевидно, що коли йдеться про виживання держави, то розмір боргів не настільки має велике значення, щоб зважати на нього, коли нам необхідні гроші. Але війна рано чи пізно закінчиться, всі війни рано чи пізно закінчуються. І на вашу думку, якщо ми дивимося на довгострокову перспективу і припускаємо, що зростання боргу збережеться на поточному рівні, до яких наслідків це може призвести у майбутньому?
Не так страшно навіть сам борг, скільки ти, але дуже страшно, скільки ти виплачуєш за використання цього боргу. І ми з вами до воєнний період часу в середньому виплачували приблизно біля 7% за сумою всіх, навіть від 6 до 7% за всі ці борги, які в нас були. Тобто десь приблизно 2,5% нашого валового внутрішнього продукту ми з'їдали кожного року просто для того, щоб розрахуватися за відсотки, які в нас були по кредитах. Зараз борг зростає. До кінця 2025 року в найгіршому кейсі він може складати біля 100%. Але теж правда, що вартість обслуговування цього боргу не така велика. Оті 5-6%, які були довоєнні, вони залишаються, а відсоток, який ми зараз беремо, він приблизно від 0 до 2% коливається. Це означає все одно, що ми будемо з вами витрачати майже в поствоєнний період часу, скажімо, якщо в 25-му році війна закінчується, ми всі на це сподіваємося і віримо в це, то вже в 26-му році приблизно треба буде віддавати біля 2,5-3% нашого валового внутрішнього продукту просто за розрахунок за відсотки за цими кредитами. І тоді, звичайно, виникає питання, можемо чи не можемо ми це дозволити. І в нас є вже такий, я б сказав би, успішний, якщо це в цьому сенсі буде правильно використовувати взагалі це слово, успішний досвід реструктуризації наших боргів. Достатньо згадати серпневу реструктуризацію боргу, можна згадати реструктуризацію боргу 24-го року, можна згадати серпневу реструктуризацію нашого боргу в 22-му році, в перший рік війни, коли ми говоримо, що ми не відсотки не будемо виплачувати і продовжуємо використання цього боргу. І на це погодилися всі ті інвестори, які мають на руках наші державні борги, мається на увазі іноземні інвестори. Але це лише частина нашого боргу, це так звані приватні борги. І ці приватні борги, вони знаходяться приблизно на рівні біля 20 мільярдів доларів, біля 20 мільярдів доларів із загальної вартості нашого боргу на кінець 2025 року, яка може складати біля 170-180 мільярдів доларів. Тобто це не вирішує повністю наші проблеми. Але теж правда, що я очікую, що відразу в поствоєнній Україні відбудеться конференція наших кредиторів. І наші кредитори, які розуміють нашу ситуацію, дадуть можливість частково реструктуризувати борги, частково взагалі зняти борги з нас і теж частково зменшити ті відсотки, які ми сплачуємо, і теж частково збільшити взагалі горизонт виплат цього боргу. Чому для нас це важливо? Бо в поствоєнний період часу ми очікуємо, що економіка України буде показувати значне економічне зростання. Значне економічне зростання на фоні зменшення боргу буде давати зменшення тієї частки ВВП, яку ми використовуємо взагалі на виплату цих боргів. Тобто ця конференція, вона обов'язково відбудеться. Але теж, правда, не очікуйте коментарів від офіційних осіб будь-якої держави, наша держава точно не є виключенням з цього приводу. Це дуже такі тонкі і крихкі матерії, і піднімати це питання в такій публічній площині, особливо що стосується боргу, не буде корисно для нашої держави. Це питання, яке треба тримати в голові, але підняти і торпедувати його відразу вже в поствоєнний період часу, і це обов'язково треба буде зробити, особливо враховуючи те, що ми знаходимося з вами на треку приєднання до Європейського Союзу, а так звані Маастрихтські критерії Європейського Союзу, вони говорять з приводу того, що було б доцільно зменшити цей борг по відношенню до ВВП десь приблизно до 60%. Але знов-таки є країни, де цей борг набагато більший, ніж навіть той, який може бути на кінці цього року у нас. Там ті ж Сполучені Штати Америки 120% до валового внутрішнього продукту. Тобто у нас в самому негативному сценарії на цей рік це буде 100%, а в них в самому позитивному сценарії це залишиться на рівні 120% до ВВП. Італія 170% до ВВП, Японія більше 220% до ВВП. Тобто, ну, і різні бувають такі випадки, але знов-таки, ну, з точки зору стійкості держави, особливо держави, яка потребує такого швидкого зростання, як Україна, треба буде знижувати борг десь до рівня 60% до ВВП для того, щоб економити кошти нашої економіки, які можна буде витрачати саме, ну, на розвиток і на розвиток вже поствоєнної України.
Повернімося станом на сьогоднішній день, в сьогоднішню дату. Пане Олеже, ви прекрасно розумієте, що люди слідкують за новинами, слідкують за курсами, за всім тим, що відбувається в Україні і навколо.
Людей цікавить і болить питання дуже просте. А чи на все вистачить грошей і чи будуть затримки? Як вам виглядає з тієї позиції і з того, що ви зараз знаєте, цей пазл складеться?
Я б вважав, що на цей рік, ну скажімо, ще там 2 місяці тому я вважав, що на цей рік головний ризик, який в нас є, це можливість отримання фінансування покриття дефіциту нашого державного бюджету за рахунок Сполучених Штатів Америки. Зараз я бачу, що ця проблема не є такою вже актуальною. Чому? Бо дефіцит нашого державного бюджету на цей рік, навіть враховуючи, що можуть бути помилки такого в макроекономічному прогнозуванні нашого Міністерства фінансів, в силу цілого ряду причин, максимальний дефіцит державного бюджету може складати приблизно 40 мільярдів доларів. Ми знаємо з вами напевно, що ми отримуємо 12,5 мільярдів доларів з боку Європейського Союзу як пряме фінансування дефіциту нашого державного бюджету з так званого Ukraine Facility Fund, такого великого фонду, який дає можливість фінансувати нас ще протягом майже 4 років. Плюс ми то напевно з вами знаємо, що ми отримуємо 18 мільярдів євро, <clears throat> що відповідає майже 19 мільярдам доларам з боку Європейського Союзу за рахунок оцих заморожених російських активів. 19 плюс 12,5, 31,5 мільярд доларів. Ми напевно знаємо, що вони будуть. Ми напевно з вами знаємо, що для нас зайдуть кошти з боку Міжнародного валютного фонду на рівні приблизно біля 2,5 мільярдів доларів. Тобто загальна цифра вже 33 мільярда доларів. Ми напевно знаємо, що наше Міністерство фінансів, навіть не дивлячись на можливі проблеми з отриманням боргу, запозиченнями на внутрішньому ринку, все одно зможе запозичити щонайменше 5 мільярдів доларів. Тобто 33 плюс 5 мільярдів, ми з вами можемо бути впевненими, що 38 мільярдів доларів на цей рік не просто зарезервовано для України. Ми напевно знаємо, що вони зайдуть в Україну і вони будуть в Україні. Ну і плюс все ж таки пам'ятаємо, що 5 з цих мільярдів – це кошти, які зможе запозичити наше Міністерство фінансів. 2 мільярди доларів. В нас ще є Японія, в нас ще є Великобританія, до речі, яка говорила з приводу 5 мільярдів фунтів, які може видати нам протягом цього року. Так що я тут проблем з фінансуванням на цей рік не бачу. Я бачу ризики, пов'язані з тим, що коли мова йде про фінансування державного бюджету, всі кошти мають заходити ритмічно. Ну, тобто наше Міністерство фінансів має бути впевнено, що на певну дату кожного місяця або кожного другого місяця вони будуть отримувати кошти, бо в них є розрахунки, які вони мають вести, ну, точно по графіку, скажімо, виплати пенсії, виплати вчителям, виплати лікарям, ну і так далі. І єдине, коли в нас були такого плану проблеми неритмічності отримання коштів, це був 22-й рік. Вже в 23-му році ситуація вирівнялася, в 24-му році теж була більш-менш нормальною. І я не бачу таких ризиків для того, щоб, ну, сказати, що протягом 25-го року ситуація може бути змінена. Тобто я вважаю, що тут таких ризиків, що будуть затримки, невиплати, я не бачу такого плану ризиків. Я бачу інші ризики, теж пов'язані з тим, що, можливо, прийдеться змінювати бюджет, частково перенаправляти кошти більше на безпеку і оборону. Відповідно, відкриваються діри в соціальних витратах, але це все те, що можна регулювати вже по ходу цього року. І так, напевно, сказати, де можуть виникнути проблеми, по яких статтях, теж я б не став би говорити зараз.
Дякуємо вам. Олег УСТЕНКО, економіст, був з нами на прямому відеозв'язку. Почули його оцінку як ризиків, так і можливостей, які існують для української економіки в перспективі найближчого часу.